Хочу показати вам наші нові моделі готових композицій в українському стилі: мак, ромашка і волошка. І хочу зауважити вам на деякі моменти. Значить, вартість композиції різноманітна. Стартують вони від двадцяти до ста з чимсь гривень, там всі ціни будуть на сайті з розмірами. І так, у нас різноманіття маків, ромашек, волошек і відповідні композиції. Значить, перше, ну, маки робили е, різні за розмірами, за формою, за кольоровим поєднанням, композиціям, але я хочу зауважити вам техніку. А, дивіться, як ми робимо вам маки. Ну, ми так полюбляємо наші квіти з композиції, наш майстер наскільки талановитий, він не може просто робити по-іншому. Кожна пелюсточка, пелюсточка віджата на молді. Подивіться, яка йде нарізка тичинок, вони також всі ручної роботи. Так, зворот. А, листочки всі віджаті. Вартість композиції залежить від трудоємності процесу. Тобто, чим більше ручної роботи, тим, відповідно, вартість композиції буде більша. Тобто, дивіться, ось, наприклад, ось одна ромашечка. Бачите, вона чотирьохшарова, повітряна, нуль цілих шість десятих міліметра фоаміран, відтонована тичинка, вирубка, листочки. Звісно, вона буде дорожча, ніж ромашка, де фоаміран іде один міліметр, серединка вже простіша, так, полімерна серединка і виробка, відповідно, листочок. Така ромашка, хоча вона більше за розмірами, але вона буде вартувати дешевше, ніж, відповідно, ось такого плану ромашка. Далі, ось така композиція. Тобто ми намагалися робити, ну, тобто в ціновому еквіваленті, так, так, щоб відрізнялися. Ромашка велика, далі велика волошка і сонях з такою серединкою. Ви можете кріпити на обідок або на заколочку. Так, ось така композиція достатньо велика. Так, давайте далі. Вони, мабуть, в однакову вартість з цією ромашечкою будуть, тому що дивіться, яка повітряна ромашка, да? Як віджаті листочки. Але я хочу зупинитися на одній такій моделі. У нас буде декілька варіантів. Значить, таких моделей саме по такій формі у нас не було. Це моделі, які зібрані, бачите, на проволочку. Всі квіти на проволочки. І ви можете їх Збирати або в бутоньєрку, або на обідок покласти, або на заколку. Ну, тобто, що ви захочете, за вашим бажанням. Видите, тейпірований, подивіться, яка якість роботи. Так, ось така композиція. Я не пам'ятаю, скільки я поставлю, ну, гривень дев'яносто поставлю, мабуть, на неї. Ну, хіба вона не вартує такого? Мінус, звісно, знижки сайта. Так, ось така композиція. Давайте роздивимося уважніше. Дивіться, які у нас маки. Є ось така малюточка мак, така дуже гарна, чи ви його на брошечку, чи ви в бантик застосуєте. Є мак середнього розміру, майже однакові композиції. Вони, вони однакові за формою, але кольори листочків різні і, відповідно, розміри. Так, є ось такий мак, уже зовсім по-іншому, інша техніка. Ручна молдами віджимаємо, руками віджимаємо. Так, і, відповідно, ще листочки з тисненням також вручну вирізаються. Ось така композиція. Так, додали вам жовтого і блакитного кольору. Ось така композиція, куди ви захочете, бачите, яка кількість квіточок. Раз, два, три, чотири, п'ять квіточок, але композиція за розмірами невеличка, щоб ви могли застосувати в свої роботи. І, і, вон, так, і от більше за розміром композиція. Серединки, подивіться, як зібрані квіти. Так, ну, ми давали себе роками. Конкуренція на ринку зараз достатньо висока, але ми собі не зраджуємо. Ви повинні отримати найкраще. Тобто, дивіться, як все у нас віджато. Тобто, ось таку ми беремо. Ми беремо ось такий напрямок. Сподіваюся, що вам сподобаються наші композиції. Ось, наприклад, волошки. Так, різного розміру. Ну, тут вони простіші, тут трошечки колосочку додали. Так, тут меншого. Або це все на нашому сайті Лєнта Декор Фетр. Композиція ручна робота до наших українських стрічок і проєктів. Сподіваюся, що ви залишитеся, я впевнена, залишитеся задоволені і такою якістю квіток. Все це на нашому сайті Лєнта Декор Фетр. Сподіваюся, що цей огляд, відеоогляд допоможе вам зробити свій вибір, свій опис товару. Обов'язково я вказую всі розміри габаритні, щоб ви могли зорієнтуватися. Ну і, відповідно, збільшити фото, щоб роздивитися наші моделі в українському стилі.